Всіх приветствую. У нас сьогодні двадцять дев'яте квітня. Поки є час, <clears throat> ми на днях вже, мабуть, будемо виїжджати сіяти в себе. А так, поки є час, хочу позайматися жоркою. А саме хочу зробити, в мене права сторона габаритів взагалі не горить ні ззаді, ні спереді. Перше. Проблема десь з проводкою, десь щось коротить по ходу. І крепко коротить, бо аж провод, видно, поплавився. Не знаю, чи предохранитель не згорів. Но не згорів. Коротше, м, фари дополнительні поставити хочу. Фари хочу сюди якось установити. Получається, щоб отут или зверху, ну, у мене там є такі, покажу. Щоб світили по бокам, коли ночі там сієш, досіваєш, щоб видно було хорошо. Це друге. З проводкою сказав розібратися і фари зробити. А що ще я хотів зробити? В принципі, по жорки. А, релюшку кинуть на передні фари. <clears throat> Короче, в основному з проводкою буду займатися по жорки. Більше так особо по жорки нічого не треба робити. Ну, все, в принципі, по технічці норм. Оце саме головне проводка, бо проводку треба зробити, бо ще не, ну, не дай Бог загориться, це буде капець. Так, кстати, у нас морози були, це двадцять восьме, двадцять сьоме на двадцять восьме, мінус три ночі даже було. Е, що? Так, зернові, в принципі, нормально. Там, де ото я знімав, де райс сіяв сонях, вроді теж сонях нормально, але не ста- не ставав, не рився. А картошки хана. Картошка, як можете бачити, умерла. Зато бур'ян гнида живий. А картошка практично вся вимерзла. У нас тут і небагато було, але вимерзла. Поки є час, я тут трошки жоркою займаюся. А саме знаєте, чим займаюся? Проводкою. Ну, тут не обращайте внимания, тут датчик, а ось датчик тут такий стоїть. Я не пам'ятаю, на що він там правильно називається стоїть. Ну, коротше, він тік. Ну, я зробив, він вже не тече. То воно так і в пиляки. Е, довбаюсь, не роблять габарити. Права сторона не робить. Тут і ззаді не роблять габарити права. Не знаю чого. Е, коротше, що обрати внимание, тут ось йшла коса сюди наверх. Ну, я шукаю поки. Е, розрізав цю косу, чого цю гофру убрав, вона лежала поверх рычагів, во-первых, ну, коротше, терлась. І воно цією гофрою, я не знаю, вам покажу. Коротше, щас, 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 щас. Вибачаюсь, де воно. Може, перекрутилось, бо я ж її. Щас я поставлю на паузу, знімлю її. Коротше, під гофру цю, я може і не там шукаю правий габарит, може вони взагалі тут, ну, скоріше всього, заходять отут в стойки, і там є посередині виходи, ну, в кабіну. Ну, я просто сюди вирішив полізти. І дивіться, що тут видно, з проводами твориться, як вони на гофрі перетерлись. Ось ви можете бачити, вже був так перетертий. Тут, ну що, зараз просто в мазуті. Коротше, видно, що вже десь воно та й підкорачувало отут було.
Зараз, наверное, її косу вниз спустю, повністю розпустю і подивлюся, що воно, де воно. Ну, тут теж можете бачити такі інциденти. Ну, зараз буду щось, щось делать, переупаковувати, все, дивіться, що тут твориться. Ай, короче, зараз буду займатися. А, ще ж поставив. Не знаю, нужна вона фігня чи не нужна. Це тут я шумку запхав, ну ще й там запхаю, може, щось допомагати буде. Може, пилі менше буде йти. Короче, ще позапихати треба. Ну, таку пластмаску поставив з консульного, саму дешеву взяв, вона там вісімдесят чи дев'яносто гривень. Поставив, зато тут дірку закрило. Тут дірки не буде, щоб пиль тянула. Де хтось скаже, він тяне, все одно буде тягнути. Хай тяне, ну я хоч отакі дірки поубираю, то хоч менше буде тягнути уже, блін, хоч, хоч трохи менше. Знайшов я причину, витягнув косу. Ну, туди переходить, виходить, чотири проводка, габарити, і там заходить в стойки і розходиться ліва, права сторона. Тут, це що? Це у нас нижня, ну, ця фішка. Ну, нічого страшного, ну, коротше, в неї все норм. А верхня, це відповідає за габарити, за праву сторону, що йде сюди і назад. А тут, дивіться, оце було. Тут, тут трошки папа підізолірував, було лопнуте, ну, коротше, хана було. І отак воно тут все було, просто той пластмасової херні, воно є, можете бачити, пообрізав. Зараз буду, тут провода є, ось полопані. Є, блін. Коротше, видно, що вони полопані і коротили. Зараз я буду тут це все убирати і потихоньку кидати нові провода. В цвіт цвіт в мене навряд ли вийде всі їх кинуть, так як в мене тут Одеса кабель, ці провода, я їх купляю, фонарики проводить. У мене коричневий і голубий. Ну, я думаю, якщо я все чітко на термоусадку зроблю, хорошо, хорошо би було б тряпчану ізоленту купити і вматувати хорошо її. Ну, так як, не знаю, коли попаду в город, щоб вмотати. Ну, не знаю, коротше, побачимо. Зараз соединю все, провірю, якщо робить. Я, в принципі, в поле на днях не виїжджаю, може, на днях буду в городі, куплю тряпчану ізоленту і красиво все в тряпчану замотаю. Якщо не в тряпчану, замотаю в обичну. Но, я ж кажу, бажано було б оту тряпчану таку ізоленту. Ну, не знаю, може, хто поняв, не поняв, така є тряпчана ізолента. Чесно вам сказати, я не знаю, як цей Жорка у нас не згорів. Ну, може, це я, звісно, преувеличую, но я тут зараз довбаюся з цією проводкою, і тут скільки на скрутках видно, що воно горіло, плавилося. Запаха, ну, в основному я работав на ньому. І коли габарити пропали, я работав. Запаха плавлених проводов, ну воно, звісно, не настільки е, горіло, як в мене на КАМАЗі було. У мене на КАМАЗі то взагалі було крепко, що реально чуть КАМАЗ не загорівся.
М, Ну, ладно, розкажу вам, може, цікаво було. Я вже до села тут доїжджав, колихався. А до нас ми коли його брали, е, нам сказали минулі власники, що там проводка зроблена, все чітко, взагалі не переживайте, проводка там. Е, Ми в Кропивницькому Новоукраїнка брали, його, чи Новоукраїнський район, коротше. Е, да, Новоукраїнка, це ми там його купляли. Е, сказали, проводка, тут самий крутий електрик працював. Ну, ми повірили, коротше, я щось пару ходок зробив. Да, це якраз перед Новим годом. Я вертаюсь, колихаюсь, у нас тут по жорстві. Е, там може пару кілометрів не доїхав. Як увалив дим з-під панелі. Куча диму, все як замерехтіло, я його заглушив, бігом задавив, виключив масу. Давай лазить, нема нічого. Ну це хорошо, благо, що я ж кажу, був вдома все практично, тут пару кілометрів. Позвонив папі, папі, приїхав папа, давай ми лазить. Ну нічого не знайшли, провода, правда, під панелю там вже поплавилися трохи, завели його. Получається, завели, масу виключили. Ну це яка маса, обична топлівна він робив. Е, Не габарити нічого не були, ночі то папа спереді під нахуй, я ззаді, коротше, пригнали його домой, кинули. Тут у нас є по місту такий теж, типа, електрик, е, спитали його, він, типа, Новий год, праздники, там, свята вечеря, аж після, після святої вечері приїду. Правда, да, він приїхав, зробив, замок підключив новий, бо там Зіловський стояв, ми Камазовський купили, поставили це раз. Ну, таке, трохи зробив. А взагалі папа знайшов, е, чого, чого була причина вообще возгорання. Коротше, там справа, справа коса йде така. І, коротше, ну папа ще рядом, піду, хай розкаже. Ні, ну не згорів він чуть в мене, якби, ну, я розказував, що поки електрик приїхав, ти знайшов, чого він. Нам же ж розказували, да, тоді, як ми взяли КамАЗа, що хвальоний електрик там робив, що його зробили, а як там хвальоний електрик зробив, що?
Ну да, потом. Та я точно не. Ну, що, короче, де кріплення кабіни, провод кинув, його перетерло, це йшов.
А не об радіатор перетерло? По-моєму, йшли провода, просто навіть не в гофрі, ні в чому.
Це обраді. Ну, на генератор йшов провод, на зло силовий.
Да, ну силовий. І він, виходить, ні в якому не жмуті, нічого не був. І він, виходить, його перетерло.
Да. Ну, його пережмякало, на- ну, считай, він йшов, ну, пере, перебило його, і він на масу перетерся.
І він тоді чваркнув крепко, считай.
<coughs> Ну, аж під торпеду загорілося провода.
Ну да.
Ну. Да, ну, що ти зробиш? Ну. Такі електрики.
<laughs> Ну да, ну.
Отак кидають, на.
Благо, я ж кажу, що був недалеко до.
Та, ну, тут хоч в тракторі дванадцять вольт, воно так не це, а там двадцять чотири, воно ж, блядь, горить сразу все.
Та да.
Тут тліє, там горить.
Та я пам'ятаю. <laughs> Да, як на мані, я пам'ятаю, отож стартер виділувався.
<laughs>
На фурі, кстати, я не знаю, може хтось і скаже, що можна перемкнути. Ну я, допустим, не знаю, щоб перемкнути цей. Е, скажи, генератор. Я тоді на мані ж пробував.
Не генератор, стартер.
Ой, генератор, стартер, стартер, да.
Ми на Дафі з Андрюшею пробували, ну там на Дафі тоді умер геть, як ми тоді все.
Можна, ну надо чітко, різко, нахуй, щоб не було кланц, щоб, бо там як сварка лупить.
Ну я на Дафі, ну на Дафі, на Мані тоді, що то, помниш, з Сашкиним стояв ячменем, заводить ніфіга, попробував, думав, як на КамАЗі, перемкнуть і все. А там щось не таке взагалі система, у мене тоді ключі. А, отвертку тоді товсту, тільки чварк, десь отвертка.
Та й на КамАЗі на може згоріти. Та двадцять чотири вольта на, там, ну, це опасно перемикати.
Ну, у мене тоді тільки чварк нафіг і згоріла отвертка.
Попалиш, болти попалиш, да і все, на, і міняй ті п'ятаки, на, да і все.
Ну ми тоді.
Або втягуєш.
А що він тоді? Ні, ще пару ходок, по-моєму, на мані зробив і поставили новий.
Да.
І все.
Ти по ньому стукав зверху.
Ні, ну я його вбив там, ну чуєш, блін, а як.
Буд, буд, будив, будив його, бо він засинав у тебе.
Да, я тоді пам'ятаю ще на підйомнику, як було, щоб цей. Е, скажи, я тобі скажу, щоб е, не з- ну, як я виходив із ситуації, якщо на підйомнику. Получається, скажи. Тоже, щоб друг стартер, ну на Нікатері помню, щоб стартер не видергнувся, ну, типа, не почав клацати, що на підйомнику заглохне. Очередь, як завжди, типа, цей. То я ставив його на... ру- Ні, не на руч... на ручнику, да, і, получається, приходив, і, да, з- і на передачі.
Тільки з ручника крик і збився.
Я попробував, якщо заводив, все нормально. А якщо ні, то, получається, на передачу з ручника його ж все одно откидувало, бо він упирався.
Да.
Він тільки торк і заводився, бо воздух якраз, ну, держало, все хорошо, хватало, щоб він завівся. Було офігенно.
Да.
Директор десь не видно, не видно, десь каченят собирає. Я тут займаюся. Знаєте, це саме хуже, коли директор приходить і каже: ти ж дивись, все правильно собери. Кажу, та вроді да. Ну ти ж, ну, поняли, я ж вам казав, що у мене немає, типу, все зелений, жовтий, красний проводу. У мене є тільки голубий, коричневий, ну я от все соединяю. Чорний у мене це коричневий провод, ну, в цьому коричневий провод, в Одеса кабелі цьому. Ну, естественно, сюди. Е, Голубий це красний. Тут у мене зелений, це у мене голубий, отут, типа, <laughs> продольний. А оце якийсь теж жовтий, не жовтий, це коричневий тут продольний. Ну, за що папа каже, щоб я, допустим, оцей в мене йде зелений, голубий це зелений, щоб я не підсоединив на коричневий, не перепутай, дивись. І вже починаєш, воно пішов з каченятами воює. І вже починаються ізміни. Блін, а правильно я тут підсоединив? Це саме хуже, коли так <laughs> щось під руку скажуть і вже, і вже капець. Ну, я знаю, що я правильно підсоединив. Ну, я ж кажу, вибачайте, других проводів не було, а спеціально їхати купляти якось не камільфон. Ну, я тут і ж кажу, все хорошо, термоусадка. Вона ця, по-моєму, ця з клеєм, як внутрі, чи як воно там правильно називається. Я спочатку ці провода, потім ще ці, ну, це лучше буде, чим оці дубові, дивіться, воно. Ну, коротше, тут викидаю все. Думаю, все буде огонь.
Ну, якось у мене отак вийшло. Все в двойной термоусадці. Ну, тут один проводочок отак у мене получився. Зараз я їх всіх ув'яжу. Хотів попробувати, знаєте, не пропускати тут, не запускати цей. Типа, зараз по наружі ось кину, думаю, може достане, типа, і підсоединить, попробувати, горить, не горить. Ну, не тут то було мені, що цю фішку треба на ту сторону перекинути. Ну, коротше, зараз тут заізолірую красивенько. Потім тут, а це тут, а потім же ж тут треба ще ж поізолірувати провода некоторі. Ну, зроблю. І буду перевіряти. Не знаю, успію сьогодні. Думаю, що да. Кстати, дивіться, які руки. Таке ощущение, що я, блядь, трактор розкатив, скотив, <laughs> а не проводку поміняв.
Віталя, допустимо, ось от назад в ці габарити поставив обичні лампочки, не світодіодні.
Ну, я теж поставлю ті фонарі, ну факт в тому, що диви, робить огонь, ну там, наверное, лампочки хана, бо вона еле жевріє. Ну я його задовбав, зробив. Диви.
А сто.
А стопи, що на ньому? Я думав, лягушки раніше робили.
Робили раніше.
А ну, якщо нажму, дивіться. Надо дивитися, може десь лягушки хана.
Ні, лучше посоединяй.
Там педалі наче помалу ці нахуй, там, блядь, жмеш на на сцепление жмеш, нахуй, все, блядь, нажимається, нахуй.
Ліво вже я пластмаску поставив, подивись. Ні, вже робить все.
Солярки набилося, нахуй.
Все, я тут акуратно все зробив. Ну, тут зараз зараз прив'яжу, щоб воно на, ри...
Раніше, раніше педалі там охуєнно.
на рычагах не лежало. Ну, факт в тому, що я тут все красиво, чітко. Спереді робить. Тут і лампочки було хана сюди. Ми просто отсюда забрали туди, поставили тут з Віталіного старого фонаря знайшли, поставили, так буде. От. Короче, завтра папа купить лампочки нові, поставлю лампочки. І буде вообще огонь. Ну, короче, я довольний.
А провода?
Сейчас, наверное, собирать буду все. Туди.
Охуенно, нахуй, нихуя не видно.
Що у мене тут сейчас полчаса і я все собрав. Поміняю фонарі, покажу вам. Отак. Це жигульовська якась шумка чи що була у нас. Короче, отак я її. Це вже третій слой я запихаю. Може, й шума не буде менше, ну може хоч пилі отсюда буде менше сосать. Хтось скаже, новий пилісборник буде, як за шторки писали. Да, на них є трошки пилі, ну нічого. Снять, постирати взагалі недовго. Ну, тут уже буде лучше, я ж кажу, тут щелі ж були, все тянуло. Дивіться. Позатусовував. Я думаю, должен бути огонь. Так, по нашому журику ремонт. Ну, як ремонт, не знаю. Ну, ремонт трохи проводки закончений. Все на ньому робить. Фонарі задні нові я поставив. Ех, о. Виключи поки габарити. Короче, що, габарити роблять, печка робить, огонь. Уже, ну, печка, ну, вентилятори роблять. А, лампочки сьогодні купив, ну забув, короче, забув їх в жилетці в городі. А, там, да, вже біленька. А ну, включи.
Ну, бачите, таке поставив, знайшов якусь стару еле жеврі, ну нічого страшного, ну не красна. М-м, фарки. Фарки. О, надо чуть-чуть вниз. О, отак буде огонь. Е, фарки. Думав десь вчудить сюди. Короче, я думаю, якийсь уголок вище. Е, бо думав, директор не розрішить там крило, допустим, просверлити или ще щось. Ну, не или ще щось крило. А папа розрішив крило просверлити. Каже, що ти не крило не зробиш? Отак я провів. Тут а, я завтра в мані знайду таку штучку, приклею і проводок отак положиться. Отак фарка. Е, фарка від кнопки. Покажи, що від кнопки. Габарит. От габаритів, без габаритів вона не включиться. Фарк, ну, габ- включаєш габарити, потім фарка. Ага. Що ще? Ну і да, саме головне це. Бляха, задній правий щось десь струсився. От і шаг. Коротше, задні нові фонарі на жорки. Не такі стояли. Зараз я попробую. Чи десь, а що це він струсився? М. Де? Коротше, він робив. Завтра не буду зараз розбирати. Завтра подивлюся, що це з лампочкою. Ну, з цими фонарями вже круче, ніж з тими. Ну, ті могли хтось бачити. А ну давай включимо. Та не робить правий задній. Даже подсветка на номер заработала, ё-моё. Вона не робила, ну це була на. А ну ще раз фарки. А? Ні, треба дивитися, десь лягушки може хана. Наш фарку включив. Сейчас я її чуть-чуть. Ось все. Вот так мені буде офігенно. Край сівалки видно і край маркера. Ці верхні світять сюди, а тут то, що треба. Мені подобається, як воно буде. Гуд. Ну, це задні. Все чітко, все зроблено. Все огонь. Кнопочку там заховали, вона акуратненько собі стоїть. Удобно. Все. В принципі, слава Богу, що не згорів. <laughs> Папа каже, якщо було б двадцять чотири, то він згорів. <laughs> Ну ти ж бачив, як провода плавилися, видно було. Ну, а ну ще верхні включи, роблять верхні. Та роблять, я ж вроді підключив. Це ти світ врубив. Автопоїзд. Кнопка довбе, значить. О, бач, кнопка пара мозги. О, ще треба ці на зеркалах підключити, ну це потім. Короче, все робить. Огонь. Я довольний. Все.